Привіт, друзі! Півтора року назад я став щасливим батьком і хочу поділитися з вами своїм досвідом вибору автомобільного крісла для дитини. Я вже купував два крісла і чітко розумію, яким буде третє. Хочу сказати, що в моєму розумінні не буває універсального крісла, скоріше, вірніше як, воно буває, але так як і універсального автомобіля доброго не буває, так і крісло добрим не буде, якщо воно універсальне. Для кожного віку потрібно вибирати своє крісло, це я так вважаю. Крісла підбираються по антропометричним даним дитини, тобто зріст, вага, а на деяких кріслах ще інколи пишеться не вага, а вік малюка. Ну, це приблизно мається одне і те саме на увазі. По вазі крісла діляться на три категорії. З нуля десь приблизно до 11-15 кг, потім з 11-15 до 25 кг і потім до 36 кг. Так от, подивіться, який вибір зробив я, і в принципі я рекомендую вам так само такий вибір зробити, тому що для кожного віку малюка притаманні свої особливості. Найменший, коли він найменший малюк, він полюбляє більше спати, потрібно, щоб крісло зручно йому було в лежачому положенні. А також не дуже хочеться малюка будити, якщо ви приїхали десь і хочете зайти вже в будівлю. Тому я вважаю, що для найменшої дитини зручно брати крісло-переноску з ручкою, щоб ви могли взяти крісло з машини тихенько, не піднімаючи малюка, і занести його додому. Слідуючий вік, там десь приблизно після 10 кг, дитинка підростає, їй дуже цікаво дивитися в вікна, тому треба брати таке крісло, щоб йому було і лежати зручно, і сидіти зручно, і огляд був добрий. Ну і звісно, щоб саме крісло було добротне, добре кріпилося до автомобіля, зручно було закріпити його, зняти. А третє крісло, дитина вже така величенька, кілограм 25 і вище, тому вже не потрібно такого високого подіуму в кріслі, щоб припіднімало малюка. Вже малюк і сам добре буде йому видно буде в вікна, тому цей лишній баласт, цей лишній подіум вже не потрібний. Тому для крісла, коли дитина вже підросла, там свої вимоги. Я зняв відео і покажу вам, які крісла я рекомендую там вже з 25 кг і вище. Також крісла бувають різні за способом кріплення і за конструкцією. Є крісла з фіксованими положеннями, є крісла просто ти там якось намагаєшся його нахилити, примостити на кріслі, що не зовсім зручно. Є кріплення Isofix, є просто ременями кріпиться, є з поворотною платформою.
Насчет поворотної платформи я особливих там переваг не бачу. Isofix дуже зручна штука. Подіум потрібен, коли дитина не достає до вікна, а хоче дивитись навкруги, дуже, дуже їй цікаво. Тому потрібно брати таке повище крісло з подіумом. От такі бувають крісла за конструкцією. Ну і так потрібно дивитися, щоб воно було зроблено з нормальних добротних матеріалів. Добра тканина, яка стирається, добре, якщо знімається на ньому верхня частина, можна закинути в стиралку, вистирати, або з якогось такого матеріалу зроблено, який добре відчищає. Ось перше наше крісло від 0 до 13 кг, так на ньому заявлено. Вибір на нього пав, тому що просто було близько продавалося і гарна ціна. От. Але вже потім зрозуміли, що правильно зробили, так як для малої дитини важливо, щоб вона могла в кріслі зручно лежати. А тут ось бачите, як коли воно стоїть в автомобілі, дитина в ньому може лежати. Потім для малої дитини я вважаю, що не потрібно важке крісло, а краще буде, якщо у крісла буде функція переноски. Кріпиться воно в автомобілі пасками безпеки штатними. Покажу, як це робиться в автомобілі. Ось таке крісло, доволі легке. Підкладка, паски регулюються по висоті. Довелося зробити наступний крок і купити інше крісло, не тому, що дитина вже з нього виросла. Дитина і досі ще немає в неї 13 кілограм. От, а тільки тому, що незручно дитині дивитися в вікна в цьому кріслі. У найменшому віці правильним є перевозити спиною вперед. Тому в інструкції для автомобіля, по експлуатації автомобіля, є малюнок, як правильно кріпити таке крісло. Ось так паском безпеки закидується сюди, обхватує крісло і ноги малюка і застьобується в своє штатне місце. Тобто одним ременем безпеки пристьобується це крісло. Можна додатково вперти його, відсунути переднє крісло переднього пасажира і вперти його в крісло, щоб не було тут вільного місця. Ось так з іншого боку видно, як ремені заведені.
Також як упор можна використати ручку від переноски і надати кріслу більш лежачого положення. Це коли малюк відпочиває, спить. Для трішки старших спосіб кріплення лицем вперед. Ось так ремінь пропускається в отвори в кріслі. І отак от встановлюється крісло. Ось так це виглядає з іншого боку. Не впевнений, що потрібно пропускати шлейку ось в це кріплення, тому що може заважати дитині, а практичної потреби в тому, щоб запускати її в той отвір, я особливо не бачу. Тому дивіться самі, чи потрібно, чи не потрібно. Можливо, дитині буде незручно з таким способом, а ця шлейка, можливо, буде заважати. Тому я думаю, що можливо, що і можна отак от просунути, а дитину пристібнути ременем, який є в самому кріслі, щоб вона трималася в кріслі краще. Ще можна пропустити шлейку поза кріслом на рівні лопаток дитини, але це не додає такої доброї фіксації. Тобто додаткова фіксація є крісла. Якщо отак от піднімати, то ремінь притримує крісло. Але основне навантаження на оцю шлею. Тому для більш дорослих дітей і розроблені крісла вже інших конструкцій. От, а також, якщо ви хочете, щоб все було дійсно надійно і ваша дитина вже підросла, то купуйте крісло з ізофіксом, якщо у машини є кріплення Isofix. Що таке кріплення Isofix? Я покажу на прикладі іншого крісла, а в автомобілі у вас повинні бути отут гачки, якщо машина обладнана системою кріплення Isofix. Наступне крісло для своєї дитини я вибрав от з такої конструкції. Це не випадково, тому що я шукав крісло з ізофіксом, щоб були положення лежачі, щоб дитина могла довгий час їхати в кріслі, спати, щоб ці положення легко, зручно мінялися. І щоб воно було високе, тому що дитина дуже полюбляє дивитися в вікна. Ось всім цим критеріям відповідало ось таке крісло. Має три положення зручних, які міняються оцею рукояткою. Isofix має. Надійно ось опирається такою підножкою в пол автомобіля. Зручний підголовник. Ось такий.
Можливо було вибрати такої ж фірми таке ж крісло без Isofix, але без Isofix воно значно нижче і не так зручно його і швидко знімати, ставити. Тому саме така конструкція мною була обрана. Щоб встановити крісло з системою кріплення Isofix, на автомобілі повинні бути ось такі петлі. Отут добре їх видно. Бачите, такі металеві вуха, за які кріпиться таким от чином крісло. Бистроз'єми такі. В цьому замку от є такий бистрознімач. Коли світиться, видно зелений колір, це означає, що замок застібнутий. Щоб відстібнути, потрібно натиснути ось тут спереді і перевести в червоне положення. Тоді відстібується кріплення одним рухом. І з іншого боку так само одним рухом. Відстебуєш і знімаєш крісло. Одні переваги, один недолік, що таке крісло буде трішки важчим, тому що самі замки металеві ці мають вагу. Але надійно фіксується крісло жорстко до автомобіля. Щоб застібнути, треба спрямувати замок крісла напроти петлі оцеї автомобільної. І рухаємо в цей бік. От воно заходить, чуємо звук клац, і само зафіксувалося, само воно стало в зелене положення. Одним рухом защолкнули крісло на своє місце. В цьому кріслі дитині дуже зручно, сидить високо, може дивитися вперед по ходу руху. Я її зняв підголовник, щоб не заважав огляду. Також бокові вікна. Крісло має декілька регулювань. Ось дивіться, рукоятка, за яку можна опустити вниз. Отак от одною рукою. І можна підняти вверх. Отак от крутячи. В такому положенні дитині зручно їхати, спати. І на подорожі в 200 кілометрів ми їздили без проблем. Ось на цьому прикладі досить добре видно, що крісло з ізофіксом і з підрамником таким, воно розраховано на дитину меншого віку, тому що воно за рахунок цієї основи воно вище, і дитина віком вже десь ближче там до 5-6 років може впиратися в стелю машини. Для дітей, вже котрі там 5-6 років і вже добре сидять рівно, Не так в них вже спинки болять, то їм більш підходять ось такі крісла без isofix, з рівною посадкою, але недолік таких крісел, що в ньому не так зручно спати, як в кріслі, в такому, як я вибрав, з isofix, з багатьма лежачими положеннями. Тобто я хочу сказати, що наступним кріслом вже буде десь ось такої конструкції. Коли вже буде дитинка важити кілограм 20, 15, 20 і туди далі до 36 кілограм, добре підходять ось такі крісла. Можна навіть без isofix. Один раз його зафіксувати ременями, і воно буде стояти. А ось таке крісло, ось воно з натяком на універсальність, тому що є такий вкладиш. Тобто дитинка менша може сидіти з вкладишем, а потім вкладиш знімається і вже коли вона підростає, сидить. Але так як і машин не буває універсальних, так і крісел. Ну як не буває, вони крісла бувають універсальні, але універсальні вони гірші, ніж підбирати крісло конкретно під якийсь вік, під якусь вагу дитини. Тобто, якби мені довелося заново робити вибір крісел, я б повторив те саме. Спочатку взяв би ось таку люльку переноску, коли дитинка маленька спить і її не хочеться тривожити, зняв з машини і поніс собі за ручку в квартиру. Наступним кріслом взяв би ось таку конструкцію з підрамником, щоб їй було зручно в вікно дивитися, щоб було декілька ось положень, щоб їй було зручно лежати. І вже потім, коли дитинка виростає, то потрібно брати крісло ось такої конструкції, щоб голова в потолок не впиралася в стелю автомобіля. От, щось подібне ось. Тому ось такий буде мій. Ось таке крісло. Це вже для дітей 25-36 кг.